Вітаю! Зараз ми подивимося місто Херсон. Що заважає звільнити місто Херсон від окупанта та відновити електрику, відновити водопостачання, всі необхідні інфраструктуру в Херсоні і звільнити від окупації. Ой, та прийде все необхідне, щоб прийшло все необхідне для життя мирного населення. Місто Херсон. Да, в Херсоні є потреба, людям не вистачає. Наразі є в Херсоні, видають гуманітарну допомогу, але це дуже дорого все людям. Дуже важке становище, так. Люди готуються до зими, заготовлюють до зими, пекуть самі. Угу. Мирне населення. Так, що заважає нам звільнити? Виїжджають, колаборанти виїжджають, тікають. Я так розумію, в Херсоні руйнувань ворог не буде робити. Не буде. Цим людям комусь надається змога виїхати, вийти із міста по воді. Це жінки, поранені військові. Так, відступ. Я бачу, що буде відступ з Херсону. Такого, що прогнозують битви за Херсон, страшної битви за Херсон, я не бачу. Тут вийшла наступ військових України дуже сильний і здача у полон. Десь ворог або не встигне втікти, буде зненацька В нього не вийде втікти. Але щоб він вступав в бої, ні. Ворог настільки замучений, настільки оцей окупант знесилений. Так що так. І в цих окупантів дуже сильний алкоголізм. Його ця армія, вона вся спилась, і робити опору вони не зможуть. Там буде масова здача в полон. Ну, вони будуть намагатися втікти, але їх при втечі буде взято в полон, здаються. Так що ну, це пряма дія, це жовтень місяць, це має відбуватися ці дні. І швидкий рух військових України. Це з приводу Херсону. Так, жінкам і дітям буде надана допомога. На майбутнє вийшла. Угу. На майбутнє вийшло, що будуть викриватися в страшні, страшні такі дії ворожі в Херсоні. Те, що знайдуть закатованих людей. Так. Так, а в людей відновиться їхнє мирне життя, їхній стан покращиться на майбутнє покращення і будуть Херсон захищати. Це добрі карти. А ворог виснажений, спиячений і буде взятий в полон, він не буде давати опору. Це таке. І це в ці дні, це жовтень відбувається. Пряма дія. Так, я хочу заперечити весь негатив. Все, що ворог планував, заперечую більше. Ай, вбивати нікого не зможе, тікає, лякається, сам себе катує, сам себе вбиває, весь негатив, всі колаборанти, хто працював на ворога.
Будуть викриватися, більше на ворога працювати не зможуть. Де відновиться вся необхідна інфраструктура, зв'язок у місті Херсоні, електрика, все, що необхідно для мирного життя. Буде так. І заберуться геть всі вороги, заперечую весь негатив. І надасться вся необхідна фінансова допомога людям. Прийдуть виплати, всі необхідні для життя. Так, іде таємно, про це не говорять, а йде звільнення. Така є зброя в наших військових. Так. Херсон має бути звільнений, це на цих днях. Прошу вищі сили надати всю необхідну допомогу військовим армії України і захистити від ворога і місцевих мирних, і військових. Та відкриються дороги. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше ворог не може надати. Так, прийшов час, зараз щось буде відбуватися. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для найшвидшого звільнення від окупації Херсону, відкрити дороги, надати всю необхідну допомогу мирному населенню, всім, хто постраждав від окупанта, викрити всі злочини військові, що діяли окупанти, і припинити агресію. Більше не зможуть чинити злочини окупанти, лякаються, самі себе стріляють, тікають, вбивають. Колаборанти викриваються всі, більше на ворога ніхто не працює. Буде так, буде так, буде так. Та надана вся буде необхідна допомога людям. Буде так, буде так. Ой, відвертаю ворога від Херсона. Вижинаю, тікає ворог, лякається. Опору дати не може. Здається. Та буде знищено все вороже військо. Буде так, буде так. Буде Херсон вільний український. Да буде все сказано, здійснене. Так що вийшли добрі події звільнення Херсону без втрат, без руйнувань. Прошу вищі сили, да буде так. І викриття злочинів всіх. Всіх буде покарано. Дякую за увагу.